Так, привіт, світлячки. Сьогодні ми поговоримо про залізного Арні, от, який сказав кілька фраз. От, ну, він такий мало що говорив, але як він же щось казав, то це запам'ятовували всі. <laughs> Тут як би не було. <laughs> Да, от поговоримо про Арнольда Шварценеггера. Так, зараз ми покажемо. А, да, ось такий от красень. От, от він єсть. Один з перших людей, хто серйозно займався бодібілдингом. Звичайно, були люди, на кого він рівнявся, тобто вже вони з'явилися. От, ну, можна сказати так, те, що він, коли почав, ну, він був один з таких серйозних авторитетів. Він якийсь там титул містера Всесвіт, по-моєму, виграв сім разів. От, от якраз Арнольд Шварценеггер – це якраз іменно один з тих людей, кого дуже часто ставлять в приклад на рахунок візуалізації своїх цілей. От, ну, тобто постав ціль, досягни там і так далі. Е, є, знаєте, цілі ставлять люди по-різному, то досягають дуже по-різному. Ну, от ми з Інною вже так активно продовжуємо далі готуватися про міленьких хардерчиків, да? О, це як там, на правах реклами, да? От, тож ми плануємо записати плейлист і вивчити гороскопи найвідоміших мільярдерів світу, ну, от, і їхні секрети. Ну, як сказати, як вони це робили, яким чином їхні гороскопи, де їхня сильна сторона. Ну, от, е, тобто ми будемо дивитися там періоди, транзити, будемо це все вивчати і будемо записувати, розповідати. Тому що, ну, кожен з них, він якийсь в чомусь унікальний. От, наприклад, от Ілон Маск, він коли ставить якусь ціль, він собі так ціль поставив, і перше, що він робить, він каже, я мушу здатися. Я можу її досягти, можу не досягти. От Арнольд Шварценеггер, він взагалі не так працює. Він каже, якщо я поставив ціль, ти маєш, каже, лягти, вмерти, що хочеш. Ти, ти її не досяг тільки за одною мовою, що ти вмер. Все, якщо ціль поставлена, вона має бути досягнута. Все. Далі, коли ми ставимо собі цілі, в нас є е, ну, варіанти. Знаєте, кажуть, морковка може бути або спереді, або ззаді. Да? От, ну, тобто є там картинка ослик, да? <laughs> Тобто у нього дві морковки, одна спереді, за якою він біжить, одна ззаді, від якої він тікає. От, е, Арнольд, він такий цікавий дядько, тому що о, це його батько. Ну, ну, бачимо по погляду батька, такий добродушний, класний, да? Ну, дяденька. От, ну, перше, кузькину мать йому влаштував його батько. От, він йому там не давав розслабитися. І, ну, як сказати, у всіх е, традиційних релігійних книгах говориться про те, що хлопчик з п'яти років має рости в аскезі. Тобто його треба ганяти, скажімо так, по-доброму. Да? От, ну, це по-різному, звичайно, це описують. От, е, і батько, не знаю, наскільки там Арнольда залюбили, але то, що там батько ганяв, причому так конкретно, це, це факт, це сто відсотків. Тобто він його дуже сильно ганяв, причому з самого дитинства. От, ну і сам Арні, якщо подивитися, це людина, в нього дуже сильний прокачаний Марс. Він такий конкретний, він пахар, він практичний пахар, він працював. Ну, от, ну, якщо подивитися на гороскоп, то, ну, Меркурій. От люди часто думають, що Меркурій це тільки поговорити. Це трошки не так. Меркурій – це в першу чергу він це елемент землі.
От, якщо бодібілдери подивитися, ну, от вони кажуть, що класні ребята, от, я нічого проти них не маю, ні в якому разі, господи, простите, да, то есть я не, не хочу нікого образити, да, ну, от, то есть, дивіться, бодібілдери, да, то есть, якщо подивитися, от бодібілдери, ну, от, вони що роблять? Вони качають тіло, тобто багато гарний елемент землі, да? От, але там є трошки побічні ефекти, тому що там один з бодібілдерів крутий, яких накачався, він собі там накачав великі класні банки, і він е, сам себе не може обслуговувати, тому він має дружину, вона його годує. Ну, от, є якісь речі, він там сорочку сам не може вдягнути, да, тобто вона йому реально допомагає. Ну, тобто не завжди те, що прям так гарно нам здається, і то, що нам там пропагандують, ще щось там показують і так далі, не завжди воно все так, як нам би здавалось. Ну, бути в тонусі, мати гарне тіло, окей, це нормально. Ну, от, але коли вже там забагато, це вже трошки забагато. От, Арнольд, він достатньо такий великий, крепкий, ну, от, в нього, ну, тіло прокачане, але він все-таки там не перекачав його. Ну, от, е, тобто він в цьому плані молодець. <clears throat> Ну, фільми, в яких він знімався, це Арнольд, Арнольд Шварценеггер, так. От, ну, як він казав, каже, да, що фільми, каже, знімав багато фільмів, каже, і там були фільми, каже, ми, каже, прям цілий фільм, каже, записували, просто викидали, тому що розуміли, що не то, каже, там кілометр стрічок, поки, каже, записали якийсь толковий фільм. Ну, один з фільмів, це з перших, це був «Командос», ну, от, в якому він там бігав, стріляв і так далі. Ну, ми бачимо, да, що то есть, він там спецназ грав, ну, от, ну, цього спецназу вівця він там грав цю роль, да, потім далі Конан Варвар. От, ну, я все, я виріс просто на тих фільмах, тому то ще пам'ятаю, знаєте, бо це ще було там на відео, касетах, там, де, де що ще навіть підпільно було. Ну, от, ну і тут, знаєте, тут в Радянському Союзі тут бабах такий чувак весь прокачаний <laughs> зі всіх сторін, <laughs> смуглий такий, да, з такими банками. От. Ну, я пам'ятаю, там хлопці там от, зразу побігли всі в спортзал, записалися. Ну, от, ну, було таке, що там хтось три дня походив, хтось три місяці. А були хлопці такі, які серйозно тим зайнялися, ну, там дехто з них навіть в прокуратурі сидять. Ну, ми вчилися просто, у нас три класи було, там А, Б, В. Ну, от, ну, тобто різні є люди, хтось на, на цьому на митниці працює, так що по-різному. Тобто, ну, когось він таки надихнув. От. <clears throat> Він сам е, приїхав з Австрії, з Австрії, да, він?
Да, так.
Да, з Австрії він приїхав, да. От, ну, ясна річ, такий класний чоловік, такий здоровий, там, да. Ну, от, йому приходилось скільки то там разів міняти телефон, тому що йому постійно жінки телефонували. Ну, от, ну, і там один з моментів, я пам'ятаю, що, ну, я пам'ятаю, для нас там, для України там десять доларів, це були там космічні гроші, за які там чуть не півроку можна було жити. Ну, от, і я пам'ятаю, в той час я прочитав статтю, що Арнольду Шварценеггеру прийшлось знову змінити телефон, тому що жінки йому дзвонять і пропонують за п'ять хвилин кохання п'ять тисяч доларів. Я думаю, господі, п'ять тисяч доларів – це там три нуля? Ого, це так багато, да. Тобто, ну, такі якісь певні спогади там виникали. Хм.
От, ну, тим не менше, він переїхав, от, одружився, от, там були в нього там якісь стосунки, але серйозні стосунки в нього почалися з цією дамою, це, як її звати, що, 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 Марія Шрайвер. Вона є племінниця, зараз секунду,
Джона Кеннеді.
да, племінниця Джона Кеннеді. От. Ну і я, звичайно, воно, звісно, все класно, і Арнольд, звичайно, красавчик, молодець, тут питань нема, от, да, то есть, ну, але, тим не менш, якщо ти гастарбайтер, да, то есть ти просто іноземець, ти приїхав, от, <clears throat> і тут ти вписався в таку сім'ю до племінниця Джона Кеннеді, да, то есть, ну, як ти себе там почуваєш? Це я, от я Який мені розповідав, кажу, що зараз почав дивитися серіал, от, так само дуже вам рекомендую подивитися, є серіал «Корона». Це про е, цю, е, як її, королева Єлизавета. От, про її життя, ну, от, да, тобто, ну, оці от звідти, е, от кадри з того фільму. От, і там цікава історія, тому що от, е, там показане життя її, от, і її чоловіка Філіпа. Ну, от, от, ну, от, оця от картинка, вона чітко показує. Да? От, в, е, бути королем і мати жінку королеву – це одна історія. Але коли твоя жінка королева, а ти в її тіні, ти, її чоло-, ти чоловік королеви, це зовсім не те. Тому що в цьому випадку всі твої чоловічі дані, вони там ну, йдуть просто множаться на ноль і в мінус, і тебе просто топчуть землю. Розумієте? І там оце все показано. І там почалися зради, гульки, і ще там всякі різні історії і так далі. Тут навіть, бачите, видно чітко, вона на передньому фоні, а він потухший на задньому плані. Ну, от, вона зі своєї сторони, вона вроді правильно поступала, тому що вона захищала дхарму, вона захищала корону, виконувала свої обов'язки. Ну, тобто вона просто народилася для того, щоб працювати все життя коло королеви. Ну, от, приблизно така подібна історія відбулася з цим, з Арнольдом. Тобто, вроді він класно одружився, але щось не те. Щось не те. І тут в якийсь момент вспихнув дуже великий скандал. Прям капець, який великий скандал. Да? Вияснило, виявилося, що в нього є син. От, позашлюбний. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, де він тут є, той хлопець? От, от він, да. От, от він. Похожий, здоровий і так далі. І від кого? Давайте подивимося, від кого народився. Тобто, я, ну, я вам зараз от тим, що я буду показувати і розповідати, жінки, я хочу поламати вам певні шаблони в голові. Тому що якщо ви думаєте те, що він приїхав туди і такий крутий чувак, там, да, тобто від кого ж він народив, ну, хто ж була та жінка? Це ж, напевно, ну, як мінімум, якась модель американського масштабу, ну, як мінімум, да? Чуть-чуть не так. От. Це була їхня домогосподарка.
Уявляєте собі, який там був скандал, да? Тобто, коли цей. Е, я можу так ще сказати, так, в, в нього там, по-моєму, четверо дітей з Марією, так, от, і ще один син, от він народив її від кого? Від оцієї жінки. Бачимо, красуня, модель, прям фантастичні дані, да? Ніде не виступала і ніхто не знав, чому він від неї народив цю жінку. Ну, чи чому він від неї народив дитину? Ось тут вона, бачимо, так? М. Ну, зовсім не модель. Маленьке, кривеньке таке, ну, така кривенька качечка, як там кажуть, да? Ну, простіть, жінки, що я таке, да? Ну, тобто, розуміємо, да, що якщо взяти е, цю його дружину, красуня така, да? От, ну, знову ж таки, вона посміхається, да, ну, ви на її очі подивіться трошки, хорошо? От, така біла пухнаста, от, і ця жінка. М. Тобто, чому вони зійшлися? Та тому, що вони двоє приїхавши в Америку. Розумієте? І вони на тій почві вони зійшлись. І сто відсотків дуже великий успіх, який мав Арнольд, це було завдяки їй, тому що вона вірила в нього як просто в чоловіка. Розумієте? І то, що Марія, от вона сто відсотків не могла йому дати якихось там певних речей, тому що вона завжди на нього дивилася так, зверху вниз, типу, слиш ти, там, гастарбайтер, іди, іди працюй. Да? Ну. <clears throat> Ну. Тобто, жінки, я розумію, що мати гарне тіло, да, це класно. Но якщо ви там прям не модель, ви не зайняли перше місце, це зовсім не означає те, що ви не можете бути жінкою прям такого от красення. Де він є? Да, отакого. Спокійно можете бути. Важливо, щоб у вас були ваші жіночі якості. Тому що ми бачимо, да, що ну, от, от як вона, ну, з якою він дружив, від якої він, ну, яка жінка народила Арнольду сина. Здоровий хлопець, гарний. Ой, пардон, кнопочку не ту нажав. Да, гарний хлопець, здоровий, крепкий. От вони бачимо, да, тут сім'я. Арнольд, його син, от вона, ця жінка, зовсім не модель. Ну, от, але, тим не менше, вона як жінка, тому що, да, він одружився от, на цій, на Марії. Тобто, да, вона класна, красива, відома, популярна. Він собі, можливо, якусь там славу, певну популярність зробив, але все ж таки він чоловік, він не хоче прийти додому, йому не потрібна модель, йому потрібна жінка. От. Ну і цю роль відігравала от оця жінка. Ну, я вже давно хотів цю історію розповісти, <laughs> але тут якраз можливість це є. От. Да. Ну, також, бо я на свої очі бачив, ну, я жив в Греції шість з половиною років. Я бачив не одну розбиту сім'ю, от як там казали, гречанки такі, во, понаїхали, тут чоловіків наших позабирали. А що позабирали? Коли наша жінка приїхала туди, от, гречанка лежить, розумієте, наша жінка поприбирала, їсти зварила, все попрасувала, все зробила, розумієте, от, і вона смачно готує. На кого буде дивитись чоловік? На ту жінку, яка лежить в ліжку, чи та, яка йому їсти готує? І дуже багато сімей порозпадалось. Це так само вам на замітку. Якщо ви хочете наняти прислугу кого?
Подумайте над тим, кого прислугу наймати. Тому що я, я знаю сім'ї, які, ну, вони мають нормальні статки, і вони кажуть, як, ми якщо наймаємо прислугу, то це має бути старша жінка. Так, щоб чоловік на неї не дивився. Розумієте? Знову ж таки, вона може все порізати, підготувати. Ну саму яг'ю, ну яг'я – це ритуал, саму яг'ю мусить провести жінка. Тобто вона мусить в каструлю це покласти або в це в сковорідку і перемішати цю саму, самий процес приготування це робить тільки жінка. Це не може робити прислуга або хтось інший. Після того помити посуду, все решта робить потім прислуга. Так само вхід в спальню суворо заборонений. Суворо заборонено. Прислузі всім решта. У мене була історія така, я приїхав в одну сім'ю, і жінка така: Петро, пішли, у нас класний будинок, я вам покажу спальню. Я кажу, я не піду. А що? Ну, ми туди запрошуємо людей. Я кажу, для чого? Це найсекретніше місце в домі, туди нікого взагалі не можна пускати. Туди має право входити тільки та чоловік і жінка, все, більше ніхто. Ні прибирати нічого, там немає кому що робити, навіть прислуга. Це тільки туди входить чоловік і жінка, все, це святая святих, розумієте? Ось вам приклад, як це може виглядати. Тобто бачимо, да, що от Арнольд такий крутий дядько, да, і одружився, і народила йому сина така от, е, така проста жінка. Да? Тобто бачимо, як стосунки будуються. Так що так. Так, окей, добре, перейдемо до його гороскопу. <clears throat> Ми вже тут з Інною звернули нашу увагу, да, що от ми гороскоп, перед тим був гороскоп. От, ну, муло попереднє відео, якщо не дивились, то подивіться, бо там був також гороскоп. От, е, що ви думаєте, Садесаті це страшно? Повірте, це ще не так страшно, є положення ще гірші. <laughs> Це коли Сатурн знаходиться від місяця в четвертому або восьмому будинку, і тут ми бачимо, то, що в нього Сонце з Сатурном знаходиться разом, і від місяця це в восьмому будинку. Ну, також ми бачимо, то, що тут Мула, ну, от Накшатра Мула, от, четверта пада, бачимо, да? Тобто вона попадає в е, цього стрільця, от, і в Навамші вона попадає в знак рака. Так, Інна, тут я передаю слово вам.
Доброго дня. Да, у нас сьогодні цікавий приклад місяця в стрільців на накшатрі Мула в четвертій паді. Це пада називається Аштамамша. Що це таке? Ну, в двох словах я вам скажу так, що це дуже трансформаційне положення. Воно говорить про те, що у людині будуть дуже великі трансформації по тим каракам, да, де цей місяць знаходиться, за які він частини гороскопу відповідає. І в його гороскопі це, звичайно, положення якраз про те, що ви говорили нам на, на початку цього ефіру, тобто це положення подружнього життя, та, це тема сімейних відносин. Там якраз знаходиться місяць в Аштамамші, в Мулі, що говорить про пропрацювання велике в темі відносин. Знову таки, буде положення таке, що в родових сценаріях В кармі рода є якесь ураження теми відносин. Ну, і ми розуміємо також відносини його батьків, де батько був майже тираном, да, де він дуже сильно контролював. Ну, я думаю, що він не тільки сина контролював, да, він, скоріш за все, він же й до дружини так відносився, не може ж бути там, що до одного так, а так до іншого ні. Тому, звичайно, тема сімейного життя – це дуже великий якраз такий кармічний борг по е, кармі рода, і він як його пропрацьовував. Да? Тобто, і якраз пада ця четверта пада Аштамамши говорить про те, що тему сімейного життя прийдеться пропрацьовувати, ну, дуже сильно. Ось, і ось вам якраз... А, і дивіться, мула накшатра, вона ж все приховує. Вона дуже прихована накшатра. Ви насправді ніколи не дізнаєтеся на сто відсотків, що людина з мулою накшатри, ну, вона вам не розповість усе. По тим каракам, да, де це мула ця буде проявлена. Чому? Тому що ця тема, де мула стоїть, цей дім гороскопа, це ж як під землею, воно дуже сховане. І ось буквально, бачите, ця ситуація, тобто з позашлюбною дитиною, да, будучи в сімейних стосунках, цей австрійський дуб, у нього є таке прізвище.
Так, австрійський дуб, так, так, так.
Да. Тобто він має такі стосунки, да, щось таке заховане, скрите. Я думаю, що там у відносинах батьків також були якісь моменти щодо зрад, можливо. Да? Тема оцих от, м- сімейних зрад, я думаю, це те, що прямо ось дуже сильно треба було пропрацьовувати. Можливо, він не пропрацьовує, я не знаю. Але ця, ця, ця ситуація, вона не просто так. Вона там не просто так, там ціле кармічне таке пропрацювання, з яким він в цьому житті буде зіштовхуватися сто відсотків. Да? Тобто така кармічна задача. Ось, і ось вам, будь ласочка, як це проявляється. Тобто те, що закрите, сховане, потім стає е, проявленим, да, і людині з цим приходиться розбиратися. Чому, що, як, для чого, що з цим робити, яка задача у цього всього.
Ну, про, про, про його сина це, ну, офіційно, ну, то є ясне діло, що був скандал великий, грандіозний, потім жінка з ним розвелася, після того вони там ще кілька років судились.
І так.
От, ну, нарешті вони сіли за стіл переговорів і дійшли певної згоди, тому що, ну, там ділили вони то довго, там багато років, але про її, про його сина вилізла ця вся історія, коли йому сину було шістнадцять років.
Ага, ну ось.
Так що він це, він це довго ховав.
Бачите.
Так само, е, я не буду нічого стверджувати, я просто кажу, вивчаючи його біографію, що я знаю те, що він дуже багато років не відвідував Австрію. От, там якісь навіть похорона він щось там пропускав і так далі. Ну, судячи з цього, я так розумію, що ну, в лапках в нього дуже теплі стосунки з батьками. От, да, тому що він списував такий зайнятий, зайнятий, нікуди не можу поїхати.
Да. І з батьками, так?
Я думаю, що з його можливостями, грошима він це міг легко зробити, ну чомусь він цього не робив.
сто відсотків. Тому що батьківщина – це завжди для нас місце сили. Тому що там місце народження, да, там місце родової сили. Якщо йде внутрішній великий дисбаланс, людина взагалі не хоче туди повертатися, хоча б на деякий час, да, то там треба розбиратися, чому так. Тобто є, є щось таке, да, якесь ураження, що в темі родової системи буде якийсь затик.
Да?
Ось, якщо ми беремо в цілому накшатра Мула, ми з вами вже розбирали, що це накшатра талантів. Ось вам, будь ласка, да, він також талановита людина, він успішний був бодібілдер, він успішний актор, він успішний підприємець в плані нерухомості, до речі. Да?
Він, він, до речі, починав з нерухомості. Він коли приїхав, ну кажу, що у нього в тому плані от Марс прокачаний, тому що це і спорт, і нерухомість.
Так.
От, то, що ви кажете, що він австрійський дуб, бо він, ну, він тренувався. Ну, він, до речі, був один з тих, хто починав, він коли тренувався, то він брав там цю швабру з двома відрами з піском, там якісь ці колеса тягав, щось таке. Тобто, ну, це, це знову ж таки приклад того, що питання, ти хочеш робити чи не хочеш. Тому що якщо ти хочеш, ти зробиш все. От, він, ну, коли в нього там в армії він служив, то він навіть в танку, коли сидів, тобто якесь там було навчання, він не міг з танка вийти, то він в танку підтягувався, він сидів. Він можливість знаходив всюди, де можна було тренуватися. Тобто це, це, я кажу, це питання стоїть тільки в одному. Ти хочеш того чи не хочеш? Він цього хотів. От він щиро того хотів. Ну, не знаю, кажу, що у нього морковка ззаді була, знаєте, батьки там, там, гей, <laughs> що заднього ходу нема.
Так і є. Тому цілеспрямованість, бачите, мули, ми бачили у всіх чотирьох прикладах людей з цієї накшатри, що ми розбирали, вони неймовірно цілеспрямовані і вони неймовірно талановиті. Найчастіше їх талант, він, знаєте, їх багато. Але прикол в мули в тому, що вона дуже однозадачна накшатра. Вона найчастіше, вона як крот, вона риє в глибину. Да? І через те вона не завжди бачить ось ці, ось, знаєте, вєтві, да, які дає коріння. Їй треба бути уважнішою, бо через свою цю однонаправленість мула дуже часто не помічає ще навколо своїх талантів, а вони насправді пучком. Тому ці люди, вони талановиті, ну, можуть бути в різних напрямках, реально, і тому це треба помічати. І він, дивіться, він потім і політиком був. Ось, да, ось це ось шикарний приклад накшатри Мула, дивіться. Ну, насправді,
Я хотів просто що показати, що, дивіться, бачите, коріння, вони є різні. От, ну, тут бачимо багато різних корінь, да?
так.
От, тож вони різні можуть бути. І от, ну, з того, що ви розповідаєте, бачите, що вона йде вниз в глибину, а деколи може бути різні.
Так, да.
Розумієте? Та, тому треба, треба дивитися, от, шукати, тому що, ну, якщо, от, звичайно, коли в тебе багато всякого різного, от, ну, знову ж таки, як сказати, якщо ти в глибину йдеш, знаєте, то не то, що ти там на горизонті, гей, там десь що, ні, ти в глибину пішов, ти ж не бачиш по сторонам, тому, ну, ну, в принципі, якщо взяти, дивіться, він же ж, він копав в напрямку, от як, ну, спорт, да, тобто його тема – це спорт, да. От, це, дивіться, от, ну, знову ж таки, ми з Інною от практично в кожному відео ми про це нагадуємо. Найдіть своє призначення.
От я от зараз там вивчаю певні деякі питання, так, ви знаєте про те, що, ну, пенсії такого слова нема. Це повний бред, коли людина сидить така, я чекаю, куди піду на пенсію. Все, вийшов на пенсію, маєш дві тисячі гривень і сидиш в повній печалі. Да? Ну от я от піду на пенсію, нарешті поїду на дачу, буду кабачки вирощувати. Блін, тебе хтось тримає, що ти не можеш поїхати на цей кабачки вирощувати, чи почну малювати, чи почну спати. Для чого це чекати? От, подивіться, от е, е, цей... Е, так, Арнольд, так, тобто от зараз я вам покажу, так. Він ще жив здоров, я не, не, не пам'ятаю. От якщо подивитися, да, от як він зараз виглядає от в даний момент. Ну, от, він не зупиняється, він далі рухається. Я то, що вивчаю в ведичних писаннях, в ведичних писаннях чітко написано, що для людини померти від старості в ліжку – це позор. Для любої. Ну, в першу чергу це стосується чоловіків, розумієте? Тобто мається на увазі те, що ви маєте знайти якусь діяльність, якою ви займаєтесь, яка вам подобається. І неважно, скільки вам років, розумієте? Ну, тобто люди, тобто, ну, як сказати, я от займаюся ведичною астрологією, я вже перепровіряв це на різних варіантах. От якби в мене було багато грошей, що би було? Я би зранку встав, перше, я б подивився гороскоп. Якби в мене грошей, де, як я там завтра помру, останній день мого життя, що я зроблю?
Да.
Я зранку встану, я подивлюсь гороскоп. Розумієте? Тобто, ну, це, це норма життя, це вже не має значення, там, скільки мені жити, скільки в мене грошей, розумієте, що я буду робити. Я буду збирати людей, буду якісь там тренінги проводити, ще щось таке, розумієте? Це, це для мене норма життя. От. Тут так само, розумієте, дивіться, людина, він спортсмен. Так, він качався, спортом займався, він і продавав там різні ці добавки, свої там ці програми влаштовував там і так далі. Він на тому бізнес зробив там, ну, от, ну, кажу, у нього там велика індустрія, бо тому що, ну, там його статки рахуються на сотні мільйонів доларів, плюс він там нерухомістю займався і так далі. І зараз він, ну, він, він не збирається зупинятися. Ну, чуть-чуть його там, звісно, так постарів, так трошки, ну, но тим не менше, він все одно далі рухається, розумієте, і він щось робить. Скажіть йому, Арнольд, ти на пенсії, все, йди ляж полежи. Ти, ти нормальний вообще? В смысле, в смысле ляж полежи? Куда? Він, ну, в нього в голові таке не вкладеться, розумієте, що він може просто лягти і лежати. <clears throat> Це взагалі не про ту людину. Тому знайдіть те, що ви любите робити. Ми ж кажу, от бачите, відео записуємо, бачите, як накшатра місяця допомагає. Ну, <clears throat> от маєте приклад, да? Тобто його, звісно, що рухає, да? Тому що, ну, близнюк висхідний, Меркурій в першому домі, то пістон в одному місці, то такий, що на місці сидіти не буде. Накшатра Мула буде копати глибоко, копає. Да, від місяця Сатурн стоїть в восьмому домі. Це шип в ножі, який тебе заставляє рухати. Він тебе болить, він заставляє тебе йти. Тобі боляче, але ти йдеш в глибину, розумієте? Ну, це можна, звичайно, сидіти, там, сидіти, чи лежати, чи йти ковиляти і так далі. Ні, він рухався, так, його боліло, але він рухався, розумієте? От. Найдіть те, куди ви можете рухатися, як ви можете рухатись, і рухайтесь. І це не таке, знаєте, що я кажу, там люди кажуть, доживають там невідомо до скільки років, і тоді вже там нарешті щось роблять. Найдіть це зараз і робіть це зараз. Тому що, розумієте, там починати щось там, ну, в п'ять років, там в тридцять, в п'ятдесят чи в дев'яносто, це є різниця. Для чого ви чекаєте?
Вивчайте ведичну астрологію, от по тому, що ми даємо, вже можете щось вчитися. От, і треба допомога, приходьте на консультацію. От, хочете глибше копати, вивчіть для себе ведичну астрологію. Так само, розумієте, ви в будь-який час можете відкрити, подивитися, що робиться, які періоди транзиту у вас, в дітей, в чоловіка, в жінки, розумієте? Ну, от ви з якимось партнером входите в стосунки, розумієте, ви вже бачите, подивились гороскоп, розумієте, ви з ним зійдетесь чи не зійдетесь. Якщо треба спрацювати, як спрацюватися, розумієте? Ну, от опять же, я щось не бачу, щоб Арнольд ходив такий, блін, завтра на роботу, капець, вообще. Ні. Вже нормально, он, бачите, он шапочку там зимову вдів, там все рухається, то есть, ну, нормально. Він постійно, він каже, він постійно в русі, розумієте? Там і це, то, то якісь там статуї, там, е, ці приколи, то якісь там, то якісь е, ці, десь в торгових центрах якісь там, ну і там перевдівали його в цього, як же ж, як ті фільми там, де він там знімався, цей е, Термінатор. В Термінаторі, да, то есть, як він там знімався, от, в фільмі там перший, другий, ну, тобто він там в цих образах там десь стояв, там ці воскові статуї, там він передівався, там, знаєте, до нього люди приходять, він там зашевелився, там фотографії робили, відео, тобто, ну, розумієте, ну, тобто є якийсь інтерес. Він не сидить не без діла. Йому, йому скучно буде сидіти, він не може сидіти. М. Я кажу, у нас тут люди, розумієте, кажу, деколи спілкуюся з людьми, там, от на пенсію і нічого не робити. Не передбачено так, тому що ви душа, душа не може нічого не робити, душі потрібно рухатись, це нормально. М. Бог для того дає енергію. Просто як цю енергію проявити, там, скажімо, через яку призму, розумієте? Ну, то це вже гороскоп показує.
Так.
Так що так. Да, так, Інна, ще щось маєте додати?
А, ну, в цілому, я б додала те, що якщо б Арнольд Шварценеггер з накшатрою Мула четверта пада Аштамамша прийшов до нас на курс Джйотіш, він був би один з перших астрологів, самих таких найсильніших, бо Мула накшатра дає велику глибину.
<laughs>
Так що запрошуємо вас, любий Арні. <laughs>
Да-да-да. Арні, давай, час ще маєш, покажи. Да. Да, так що так. Так, окей, хорошо. Ну і на цей, як Арні прощався, да, то есть, ну, його дві фрази. Перша це hasta, hasta la vista, baby, да, і друга we, we will be back. <laughs> Ми ще повернемося. <laughs> Да, так що так. Окей, до зустрічі в наступних відео з наступними накшатрами. Інна, дякую. Ну, всім до зустрічі.